І так, я знову в ефірі. Всім привіт. І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука "Теорія неймовірності. Прослуховування". Історія тридцять перша. Біопринтинг. три де-принтери – це пристрої, які шар за шаром виліплюють тривимірний об'єкт за його цифровою моделлю. Технологія не нова. Перші три де-принтери з'явилися в Японії на початку століття. Відтоді тривимірний друк знайшов застосування у найрізноманітніших галузях. Сьогодні за допомогою таких пристроїв створюють зброю, меблі, музичні інструменти, ювелірні вироби, автомобільні і авіаційні деталі. На початку нульових технологія дісталася медицини, і одразу кілька компаній узялися за друк тривимірних моделей на клітинній основі, тобто за створення об'ємної живої тканини. Чому це так важливо? Лікарі у всьому світі пересаджують органи сотнями тисяч, сотням тисяч пацієнтів на рік, одначе значно більше мільйони людей донорів катастрофічно не вистачає. Лише в Сполучених Штатах помирає в середньому двадцять пацієнтів, які не дочекалися на необхідний трансплантант. Нирку, найзатребуваніший орган, доводиться очікувати роками. Тривимірний назавжди розв'язати всі ці проблеми. Ідея проста: з отриманих у пацієнтів клітин виростити клітини потрібного типу, наприклад, печінкові гепатоцити чи клітини серцевого м'яза, після чого за допомогою біопринтера видрукувати з них належний орган. Такий орган буде повністю сумісний з організмом, цілком собі рутинною хірургічною процедурою, чимось на кшталт видалення апендикса. Ось тільки не все так просто. Сподіватися, що фармацевтичні компанії от-от розгорнуть масовий друк людських органів, не варто, бо й проблема трансплантології найближчим часом нікуди не подінуться, точно не впродовж цього десятиліття. Спробуємо розібратися, чому. У світі на сьогодні є понад сто компаній, які займаються біопринтингом. Вони успішно друкують хрящову тканину, наприклад, вушні раковини, невеликі кістки, фрагменти артерій і шкіри. Усі ці тканини вдало приживаються в організмах пацієнтів. Наприклад, наприкінці нульових американський біоінженер Ентоні Атала першим пересадив пацієнтові надрукований на біопринтері сечовий міхур, а дві тисячі одинадцятого просто під час виступу на конференції TED продемонстрував, як три де принтер вибудовує макет людської печінки. У чому ж тоді проблема? Усе ж начебто працює, і так, і ні. Річ у тім, що вушний хрящ, фрагмент артерії, фрагмент артерії чи навіть сечовий міхур – це порівняно прості органи, сформовані з клітин одного типу. Вони якісно відрізняються від печінки, серця чи, скажімо, легень. Якщо надруковане на три де принтері вухо вийшло не ідеальним, невелика біда, суттєво, щоби воно прижилося. Те саме стосується артерій, шкіри та кісток, тоді як зі складнішими органами все, ну, складніше. Їм треба поживні речовини та кисень, це означає, що їхній друк має бути швидким, у сенсі дуже, дуже швидким, інакше до моменту, коли біопринтер закінчить друкувати зовнішні шари, внутрішня частина органа може змертвіти. Окрім цього, такі органи мусять бути практично досконалими. Пацієнт помре, якщо штучне серце зупиниться хоча б на кілька хвилин, чи якщо штучні легені недостатньо ефективно насичуватимуть кров киснем. Варто також розуміти, що складний орган на кшталт легень, печінки чи серця – це не набір певних клітин. Не те, щоби це визначення в чомусь неправильне, просто воно не відображає чимало важливих нюансів. Розгляньмо, до прикладу, серце. Кардіоміоцити, клітини міокарда бувають трьох типів – скорочувальні, секреторні та провідні. Їх необхідно поєднати в правильних пропорціях і розташувати в правильних місцях. Кожна така клітина потребує не лише енергії для функціонування, а й хімічних сигналів, які вказуватимуть, що саме їй робити. А ще ж є ендокард і епікард, тобто внутрішня та зовнішня оболонки серця, у них свої типи клітин. В епікарді, зокрема, розташовуються капіляри, які живлять кров'ю серцевий м'яз і нервові волокна. Окремі капіляри такі тонкі, що жоден винайдений на сьогодні біопринтер не зможе їх відтворити, а нервові волокна слід друкувати так, щоб вони забезпечували правильні скорочення, та ще й під'єднати до нейронів, які йдуть від стовбура головного мозку. Далі складні органи не просто сидять всередині людського організму, вони постійно щось виконують, отримують і надсилають хімічні сигнали, перекачують рідини, позбуваються пошкоджених клітин тощо. Вчені навіть не уявляють, як відтворити їхню архітектуру. Так біоінженери вже зараз можуть надрукувати щось у формі серця з клітин серця чи щось у формі легень з клітин з'єднувальної тканини та респіраторного епітелію, але, грубо кажучи, не це будуть ні на що не спроможні шматки м'яса. Пригадуєте експеримент Ентоні Атали? Поки вчений виступав перед аудиторією, три де принтер за його спиною начебто друкував людську печінку. Чудове заворожливе шоу, тільки очевидно, що насправді замість повнофункціонального органа біопринтер виліплював неймовірно реалістичний муляж, шматок плоті у вигляді печінки. Хотілося б закінчити розповідь на позитивній ноті, але, на жаль, це неможливо. Біопринтинг недосконалий, тканинна інженерія поки що має обмеження, які не дають змоги створити складний орган, що його потім вдасться пересадити людині. На сьогодні це є фантастикою, друк таких органів вимагає значно вищої точності, ніж та, яку пропонують найкращі сучасні біопринтери, та цілком ймовірно нових підходів, наприклад, використання нанороботів, що розміщуватимуть конкретну клітину в конкретному місці, і мине не одне десятиліття, перш ніж такі технології з'являться. Історія тридцять друга. Електролітаки. Електрифікація транспорту – це вже глобальний тренд. Щороку з'являється дедалі більше транспортних засобів з електричними рушіями. Втім, коли ми скажемо, коли ми кажемо транспортні засоби, то маємо на увазі переважно легкові машини, автобуси та вантажівки. А як щодо літаків, повністю електричний авіалайнер мав би чимало переваг над реактивним, був би менш шумним, дешевшим, простішим в обслуговуванні і, основне, не продукував би шкідливих викидів. То чому ми досі не бачимо повсюди комерційних лайнерів з електричними пропелерами замість турбореактивних двигунів? Ну і з цим є проблема, якщо взяти сучасний готовий до зльоту літак, викачати з нього пальне, вилучити паливну систему, всі трубопроводи, помпи тощо, на їхнє місце встановити електричні батареї, то дальність польоту зменшиться в двадцятеро. Ну, власне, та сама проблема, що і з електромобілями.
Що, типу, як вид транспорту нормально, але на короткій відстані, бо батареї швидко розряджаються. І ми не можемо просто, просто отак додати ще батареї, бо для того, щоб підняти в повітря ці додаткові акумулятори, потрібно встановити ще акумуляторів і так далі. Ну, як і з електромобілями. Навіть якщо літак повністю напакувати електричними батареями, залишивши місце тільки для пілота, дальність польоту не дотягне навіть до половини тієї відстані, яку лайнер пролітає на авіаційному пальному. Між наземним і повітряним транспортом є фундаментальна різниця. В автомобілях вага не відіграє такої значної ролі, щоби створити потужніший еле-, е, не, не відіграє такої значної ролі, щоби створити потужніший електрокар чи наростити відстань, яку він проїжджає на одній підзарядці, достатньо, достатньо встановити більше батарей. Про потребу ж модифікувати батареї так, щоб вони вміщали більше енергії на одиницю маси, зовсім не йдеться. З літаками все інакше, вага важлива. Що легший лайнер, то далі він полетить, а батареї не просто важкі, вони ще й недостатньо потужні, питома енергоємність найкращих сучасних акумуляторів становить двісті п'ятдесят ват-годин на кілограм. Для того, щоб злетіти, літаку потрібно щонайменше вісімсот ват-годин на кілограм, і це, підкреслюю, для того, щоб відірвати шасі від землі. Це число мізерне порівняно з питомою енергоємністю авіаційного палива, яка сягає дванадцять тисяч ват-годин на кілограм. Є ще один нюанс. Літак – особливий вид транспорту в тому сенсі, що в разі, якщо щось станеться в польоті, ви не можете зупинити його та вийти. Через це вимоги до надійності авіалайнерів суттєво вищі, ніж до автомобілів. Знаючи, що електричні батареї схильні до самозаймання, розробники перших електричних літаків стикнуться з серйозними проблемами під час їхньої сертифікації. Доведеться добре постаратися, щоб довести безпечність лайнерів офіційним органам, які ухвалюють рішення про придатність повітряних суден до польоту. Тому питання не в тому, чи ми матимемо електричні літаки, питання в тім, чи будуть вони достатньо безпечними, літатимуть достатньо далеко, щоб замінити теперішні моделі, які працюють на авіаційному пальному. Втім, це не означає, що на майбутньому електричної авіації варто ставити хрест. На сьогодні одразу, відразу кілька компаній розробляють електричні лайнери з нуля, одна з них ізраїльська Eviation. Aviation. Її, е, її інженери збудували прототип пасажирського літака, який назвали «Еліс». Літачок зовсім крихітний, на дев'ятьох пасажирів із дальністю польоту вісімсот кілометрів, але більшого й не треба через те, що викиди вуглекислого газу на перерахунку на одного пасажира в сімдесят сім разів менші. Коли людина мандрує потягом, а не літаком. Франції нещодавно заборонили перельоти на відстані, які можна подолати потягом упродовж двох із половиною годин.
Подібні обмеження от-от запровадять в Австрії, Бельгії та Нідерландах, і завдяки цьому ізраїльська Eviation отримує отримує непоганий ринок для своїх літаків. І ще одна сфера для застосування електричних літальних апаратів – це повітряне таксі. Ситуація з заторами з роками точно не кращатиме. Ідея полягає в тому, щоб перевести частину міського трафіку в третій вимір, підняти його в повітря. Уявіть, ви запізнюєтеся на літак, а місто стоїть, навігатор показує, що наземним транспортом дістатися до аеропорту вдасться не раніше, ніж за дві години, зате з повітряним таксі, яке можна викликати з даху до викликати до даху найближчого будинку, ви подолаєте ту саму відстань за лічені хвилини. Концепцією вже зацікавилася компанія Uber, започаткувавши дві тисячі шістнадцятого року Uber Elevate. Представники компанії уклали угоди з авіаційними розробниками Aurora Flight Sciences, Embraer і Bell Helicopter про співпрацю над електрольотом і можливістю вертикального зльоту та приземлення, а ще домовилися з НАСА про створення програмного забезпечення для майбутніх літальних таксі. Тож цілком реально, що років за десять, викликаючи таксі, ви обиратимете в додатку, яким саме видом транспорту, наземним чи повітряним, хочете прямувати до пункту призначення. Ну, ще можна водним, якщо через місто проходить, ну, знаєте, так, типу, як така річка, наприклад, як Дніпро чи ще щось. Чого б і ні. Це найдавніший вид транспорту, в принципі. Служба Uber, Uber Човен, Uber Boat. Історія тридцять третя. Штам Андромеда. В американського письменника Майкла Крайтона є чудовий ром-, роман «Штам Андромеда», вперше опублікований тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Він став бестселером, перекладений трьома десятками мов і двічі екранізований, востаннє дві тисячі восьмого.
Тож ви могли про нього чути. На початку історії розвідувальний підрозділ з бази військово-повітряних сил США, США вирушає на пошуки військового супутника, який зіткнувся на орбіті з мікрометеороїдом і впав на Землю. З, військ... з повітря військові помічають, що всі жителі прилеглого містечка мертві, позаяк супутник був спроєктований для вивчення мікроорганізмів у верхніх шарах атмосфери. Командир пошукової групи припускає, що апарат натрапив на якусь смертоносну бактерію. Подальші дослідження виявляють позаземний мікроорганізм, який вбиває людей, призводячи до швидкого розгортання крові. З, з усього населення містечка живими залишився тільки підстаркуватий пияк і галасливе немовля. Науковці намагаються збагнути причину їхньої несприйнятливості до патогену і одночасно роблять усе, щоб зупинити його поширення. Ну, що сказати, я дивився фільм якось, називається «Фактор вісім». Там, в принципі, про вірус, який також швидко мутує, то, то дуже швидко розріджує, то кров розріджується, то кров згортається, коротше, і там ще не дуже зрозумілий фінал. От. Роман добре написаний, напрочуд реалістичний, загалом науково достовірний, і за це Крайтони люблять. Однак йдеться зараз про інше. Цікаво поміркувати, чи можуть описані у книзі події статися в реальності, інакше кажучи, чи може позаземний біологічний об'єкт спричинити смертельну пандемію на Землі. Це серйозне запитання, серйозніше, ніж ви думаєте. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого з космодрому на мисі Канаверал стартувала ракета «Дельта-два». Вона вивела в космос автоматичну міжпланетну станцію «Стардаст» для перехоплення комети Вільда-два. Станція назбирала пилу з кометного хвоста і в січні дві тисячі шостого успішно спустила його на Землю. У червні дві тисячі десятого японський зонд Хаябуса увійшов в атмосферу Землі та скинув капсулу зі зразками ґрунту, взятого на поверхні астероїда Ітокава. У грудні дві тисячі двадцятого після шести років у космосі зонд Хаябуса два повернувся на Землю із пробами речовини, знайденої на навколоземному астероїді Рюгу. За два місяці до того американська міжпланетна станція Осіріс-Рекс зачерпнула ґрунт із поверхні астероїда Бенну. Прибуття станції на Землю заплановано на вересень дві тисячі двадцять третього. Ну, щось я таке читав. Ну, дивився в новинах. Ну і вишенька на торті, марсохід Персеверанс зібрав зразки ґрунту на Марсі, які згодом дістануться нашої планети. Ми не чекаємо, поки позаземний мікроб випадково прилетить до Землі, ми самі тягнемо сюди космічний мотлох, так усі отримані зразки надійно запечатують перед відправленням уже на Землі їх транспортують із дотриманням найсуворіших заходів безпеки. Ну і ймовірність того, що в них причаїлося щось живе, геть нікчемна. Але якщо, але що як всупереч всьому у доправлених із космосу контейнерах таки виявляться позаземні мікроорганізми?
І що як ці мікроорганізми вислизнуть назовні? Відповідь вас розчарує – нічого. Хай як це неймовірно, але нічого не трапиться, ба більше, надсуворі заходи безпеки, що начебто спрямовані на збереження біосфери і Землі від іншопланетних патогенів, абсолютно зайві. Річ, річ у тім, що інфекційні агенти завжди адаптовані під організм, який заражають. Збудники людських хвороб інфікують тільки людей, лише зрідка перекидаючись на споріднені види. Люди та людські мікроби еволюціонували спільно, і щойно людський організм набував нового захисного механізму, патогени знаходили спосіб цей захист обійти. Коеволюція тривала мільйони років, роблячи мікроби дедалі спеціалізованими. Відповідно, мікроорганізм, який не розвивався поряд із людиною, який не вміє проникати в людське тіло, який не знає, як протидіяти людській імунній системі, не має жодного шансу завдавати нам шкоди. Саме тому ми не хворіємо на цитоспороз, некрозне захворювання, що підхоплює, що зумовлює всихання плодових дерев. А плодові дерева не підхоплюють грип, саме тому ми можемо їсти сирі устриці, не переймаючись, що проковтнемо якийсь устричний патоген, бо мікроби, які паразитують на устрицях, фізично не здатні нас заражати, вони просто не знають, як проникнути всередину людської клітини. Не варто також боятися, що позаземні мікроби, опинившись на землі, зможуть успішно конкурувати та витіснити мікроби землі. Це нонсенс. І про це дуже влучно написав аерокосмічний інженер Роберт Зубрін у книзі «Жага космосу. Мікроби адаптуються до специфічного середовища», і думка про те, що позаземні мікроорганізми подолають земні види на їхній території, така сама безглузда, як побоювання, що коли випущені в африканську саванну, витіснять із місцевої екосистеми левів. Отож, «Штам Андромеда» – це хороший роман, і його треба читати, але не більше, попри гадану правдоподібність, описані в книзі події ніколи не будуть насправді.
Ну і що ж, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.